Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Як ви зрозуміли, мій ранок розпочався із чашки кави, а також із нотаток в моєму блокноті. В попередньому відео я говорила про те, що я відновлюю психотерапію, повертаюсь в терапію. І от сьогодні в мене буде перша консультація, тому я вирішила переглянути те все, що я писала, і якось актуалізувати, підсумувати все те, що мене турбує. А ще знаєте, що цікаво, що мені з самого ранку подзвонив невідомий номер, і я вже думала, що це якісь шахраї, або, можливо, це все-таки нагадування про те, що в мене сьогодні консультація, чи я буду, чи щось таке. От, а я піднімаю слухавку, і мені кажуть: до, добрий день, ми пропонуємо, це доставка харчових продуктів, ми пропонуємо вам кобаси, м'ясо, сир, і я така... М- що? І кажуть, можливо, у вас є хвилинка, я хочу вам запропонувати, у нас там дуже класні є пропозиції. Я кажу, ні, дякую, мене це не цікавить, але скажіть, будь ласка, звідки у вас мій номер? І вони кажуть, ну, ми просто в базі нам видає е, будь-який рандомний номер, а головне, що він був дійсний. І я така, ага, зрозуміло. Каже, ну, мене не цікавить ні ваші пропозиції, до побачення. І я така, а відколи взагалі почали дзвонити з такими пропозиціями до людей? Це вперше за дуже довгий час, що до мене позвонили не з банку, не шахраї, а саме ось якась така доставка продуктів. Взагалі цікаво. Я зайшла в GetContact, бо мені було цікаво, хто як підписує цих людей. І там багато було, що да, доставка там м'яса, харчових продуктів і таке інше, але ще було і шахраї, і все таке. І мені от цікаво, чи справді хтось користується ось таким сервісом, ось так от замовляє продукцію від як наче no-name виробника до себе додому. Я би так не замовляла. Я поклала слухавку і почала обговорювати це з чоловіком. Він каже, що та, вони викупляють базу даних якихось клієнтів. Це навіть можуть викупляти і в банках їхні номера клієнтів, і потім перезванювати, використовувати цю базу даних в своїх цілях. І я кажу, ну це так цікаво, що саме от таку продукцію пропонують. І мені пригадалося, як В багатьох відео на українському ютубі, в якихось блогерів я бачила, що ем, рекламують парфуми, і що там, наприклад, для того, щоб ви обрали собі конкретний парфум, е, вам надсилають там багато таких різних е, пробничків, е, малорозмірні е, копії і таке інше. І мені одразу так, знаєте, припало на думку, що а в них можна замовити малорозмірні копії ковбасок, м'ясок і такого іншого. Знаєте, поки от я їхала в маршрутці і зараз йду по дорозі до, до психотерапевта, то в мене в голові відбувається такий мозковий штурм, і я все думаю про оці нотатки, які я собі писала, загалом про обставини, про все-все-все. І знаєте, що я згадала, що в моїх відео йде те, що я втомилась від домашніх обов'язків. І я неодноразово з чоловіком говорила про те, щоб він мені допомагав, мені потрібна в цьому його підтримка, а особливо по догляду за котом, тому що він так відмежувався: прибирати за котом твоє, гратися з котом твоє і таке інше. І от сьогодні зранку він таки взяв <laughs> таку відповідальність на себе і прибрав за котом. Ми сіли пити каву з смаколиками, а кіт сів робити свої справи. Я знаю, що існує така закономірність, що коти люблять сідати в туалети, коли ви їсте, але в нас такої закономірності немає. Це може бути чистим співпадінням насправді. І що мене порадувало в цей момент, що чоловік не скинув те, що мені потрібно піти прибрати за котом, а він сам пішов, прибрав, ще якось так кіт сходив в туалет, що в нього вся жопа була брудна. Потім чоловік пішов, помив, помив його, все добре. І знаєте, для мене це була така приємність. <laughs> Знаєте, смішки смішками, але я до чоловіка сказала, мені так приємно, що ти прибрав це гамніще. <laughs> Бо справді, що чоловік не почав агресувати до мене, е, якось так е, бути роздратованим цією ситуацією, що все ок, він пішов, прибрав, і далі ми продовжили пити свою ранкову каву. Мені зараз так добре після розмови з психотерапевткою, взагалі так класно. <laughs> Пішла я забирати свої ліки від біполярного розладу. Е, і завжди я останнім часом їх, <laughs> ну, останніх три місяці я забирала за електронним рецептом, там, де є е, циферки і буквочки. І, типу, без проблем. Але всі ті рази це або забирав чоловік, або я з ним приходила і забирала. Кожного разу, коли я сама забираю ліки, в мене якісь трабли. Не така дата стоїть, не таке щось там ще стоїть. Цього разу так само. Я показую цей електронний е, рецепт, і мені кажуть, ні, це не такий, це неправильний рецепт. Оцей рецепт з циферками – це тоді, коли ви можете взяти е, там без знижка за доступними ліками, цією програмою, чи безкоштовну там кількість пачок. А так то він неправильний. Має бути такий самий, як живий прописний, а такий самий і електронний варіант. Я така, та блін, <laughs> це, це знову якісь зміни, чи, чи, чи як, кожної аптеки якісь різні вимоги до цих рецептів. Я подзвонила до чоловіка і кажу, треба, щоб ти забирав ті ліки, бо в мене постійно якісь трабли, постійно щось не так. Фармацевтки, типу, кажуть, що оці циферки, там ж нічого не видно і так далі. Ну, е, коли я приходила в інші аптеки з чоловіком, то вони просто вводили ці циферки і вони там все бачили, всю інформацію, яка їм потрібна. А тут сказали, що ні, так, так не діє. Офіційно я ненавиджу людей, які переїжджають через пішохідний перехід велосипедом чи самокатом. Невже так важко зупинитися, злізти і пройти нормально через пішохідний перехід? Це ж буде безпечніше для вас і для інших людей. В мене вже було таке, що чоловік переїжджав через пішохідний перехід, а там досить того, що бруківка, так ще й і лежать ем, ці рейки для трамваю. І він не справився з кермуванням і в'їхав в мене. Знаєте, де я є? Я втекла з дому і прийшла в поле. Після психотерапевта я поїхала додому, але ще вирішила зайти в кав'ярню на каву, на капучино і підбити підсумки зустрічі з психотерапевткою. І в мене був дуже добрий настрій, я все по собі прописала, яке там домашнє завдання, що би я хотіла робити далі і таке інше. Прийшла додому, і ми з чоловіком з'їздили в А Т Б по продукти, і в цей час ми на самокаті їздили, і в цей час чоловік каже, ну розкажи, поділися, що там в тебе було на консультації. Я розповіла про те, що я втратила себе в цій домашній рутині, в цій буденності, і я взагалі наче не маю часу на себе, я тільки турбуюсь про зовнішній світ, я турбуюся про домашніх улюбленців, про чоловіка, а про себе я наче не маю часу потурбуватися, і я втратила в цьому себе.
І вже коли я поділилася цим всім, ну не тільки цими висновками, а ще пунктами, то чоловік мені сказав, що ти ж сама принесла цю проблему додому. І це про кошеня. І ось ця така фраза, вона взагалі все, мене дуже сильно це роздратувало. Ми знову повернулися в початкову точку, що мої почуття, те, що я розповіла, це не важливо, тому що це все, що зі мною відбувається, це, це моя проблема, і я її сама принесла в своє життя. От, і, і все, і що мене не будуть вислуховувати, що я не маю права втомитися, я не маю права на свій час. Ні, я, я не маю ні на що права. От, і, і, і все. Мене це дуже сильно розізлило, мені захотілося плакати. Я зрозуміла, що з чоловіком підтримувати розмову немає сенсу, тому що він, скільки б я чого не пояснювала, він при своїй думці залишається, і мені захотілося просто втекти з дому. Просто втекти з дому. На годиннику дев'ята тридцять шість ми прийшли гуляти з Ріною в ліс через те, що сьогодні <laughs> має бути тридцять градусів спеки, і зараз я не дивилась скільки, але теж спекотно. Я собі поставила будильник сьогодні на сьому п'ятнадцять, і, якщо чесно, я сумнівалась, чи я взагалі встану в такій годині. Я встала, я прокинулася, і, звичайно, я ще трішки валялася в ліжку, <laughs> валялася в ліжку до восьмої, і потім вже встала, зробила собі каву, і я так помітила, що відколи в нас з'явився кіт, то моя ранкова чашка кави, вона розтягується на дві години через те, що я ще е, граюся з котом, тому що він зранку встав, і в нього купа енергії, і потрібно кудись її вивільнити. От, тому раніше <laughs> я пила каву годину і йшла на прогулянку з Ріною, а тепер цей час розтягується. В мене є топ моїх іспанських блогерес, який я дивлюсь, кожне їхнє відео, а також є інші іспаномовні блогери, але я дивлюсь їх не так часто і, можна сказати, вибірково, саме яке відео мене цікавить. І сьогодні одна з блогерес завантажила відео, де вона зі своїм чоловіком стануть батьками. В такі моменти я завжди радію за тих людей, які отримують таку звістку, бо це класно, особливо коли дитина бажана і її чекали. І також це відео мені нагадало про те, що вчора я говорила з Психологом. Я буду казати психолог, не психологиня, бо мені це легше <laughs> вимовляти, перепрошую. У мене ще сьогодні зранку трішки заплітається язик. Що поява кошеня в моєму житті – це подібно як поява дитини через те, що змінюється життя, і ти більше починаєш приділяти увагу цьому новому життю, а не своєму. І в мене отак от зараз виходить, що я більше часу приділяю, в мене фокус основний це на кошеня, потім йде собака, потім йде чоловік, потім йде шиншила, а потім десь там йду я. Ну, це така, знаєте, приблизна ієрархія. <laughs> Не так, щоб це стовідсотково так, але точно, що я десь на останньому місці, а кошеня на плюс-мінус першому. І ми говорили про те, що якраз кошеня е, отримує весь мій фокус уваги, е, всю мою енергію, всі мої ресурси. І багато часу займає. І психолог говорить, що ем, уявіть, виросте доросла кішка, яку постійно треба розважати, і вона не буде знати, що робити наодинці, як себе самому займати і таке інше. І одна справа – це турбота через ігри про кошеня, а друге – це як бути клоуном для кошеня, а потім і для дорослої кішки. Кошеня має е, проявляти свою фантазію е, і вчитися взаємодіяти на самоті зі своїми іграшками. Це здавалось би логічно, але я настільки поринула в ось це кошеня по догляду за ним, що я просто як наче не даю йому такого простору, <laughs> щоб він собі взаємодіяв сам, а намагаюся його постійно е, задіяти в якійсь діяльності, щоб якщо він не спить, значить треба з ним гратись. І психолог запитала, що найгірше може зробити кіт, от якщо його не буду забавляти. І на першому місці це він перекине телевізор. На другому місці в мене вазонок, на третьому місці в мене е, штори і тюль. <laughs> Якщо щодо телевізора все цілком зрозуміло, то, наприклад, от, е, вазонок. Скільки мені е, прийдеться приділити часу для того, щоб прибрати за вазоном, і я так орієнтовно собі порахувала на десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, це якщо кіт вивазається е, в, то, в тій землі, і от стільки часу мені знадобиться. І тут в мене така думка, ну, наче п'ятнадцять-двадцять хвилин це не так страшно, зате я буду мати, е, не знаю, годину з там вільного часу, не займаючи кота, наприклад. І знаєте, мені ось так от подобається одна із взаємодії з психологом, коли вона задає тобі от такі питання, які начебто здавались банальними, але вони допомагають подивитися на одну і ту ж ситуацію з різних боків. І скільки б я не проводила таких мозкові, мозкових штурмів, е, от про свій стан, про, про плани і таке інше, як змінити своє життя, так, щоб воно Стало в якісь рамки, стало стабільним, все рівно мені це не вдавалося без цієї сторонньої допомоги. Тож, якщо вам складно, ви не вивозите в якійсь ситуації, не бійтеся звертатися по допомогу, тому що це того вартує. І знаєте, коли я перечислила ось ці, ем, як наче що найгірше може зробити кошеня, якщо я його не буду займати, то я зрозуміла, що я не настільки його обмежую в дослідженні квартири. І це так само, як з дитиною, що в просторі, в якому існує дитина, має бути якомога менших об'єктів, з якими їй не треба взаємодіяти, і якомога більше об'єктів, з яким вона може взаємодіяти, і достатньо цікавих для цієї дитини, для цього кошеня. <laughs> І я зрозуміла, що в мене така стратегія була ще від початку, хоча, здавалось би, я ж так постійно опікуюся котом і таке інше, але... Але в мене з самого початку була така стратегія, що потрібно давати коту доступ, як наче до всіх предметів в квартирі, для того, щоб вона ознайомилась і, наприклад, навіть з тим самим телевізором, щоб вона зрозуміла, що там нічого цікавого немає. І так само в нас під телевізором, під тумбою йдуть всі дроти там, до колонок і до такого іншого. І е, кошеня зовсім з ними ніяк не взаємодіє. Тобто в нього немає цього такого перегризти, ще щось таке зробити. Тому що я давала доступ його самого маличку, і вона зрозуміла, що е, тут нічого немає такого, що я її не буду сварити за те, що вона там щось почне робити. І вона зрозуміла, що це для неї не цікаво. З кожним разом кошеня починає стрибати на все вищу і вищу висоту. І от зараз я подумала про те, що буде, якщо вона почне вилазити на стіл. І я розумію, що теж треба таку стратегію е, задіювати, що нічого не має бути для неї цікавого на столі, тоді вона не буде, в неї не буде, бути такої е, звабливості випригувати на стіл. От, але от, що, знаєте, не можна буде залишити брудний посуд, що його постійно треба буде мити. Оце теж такий <laughs> мінус через те, що коли в тебе є посудомийка, я собі так думаю, ти можеш цей брудний посуд одразу поставити туди і не паритись, що кошеня залізе, кішка туди залізе. А коли в тебе такого немає, то виходить, що потрібно мити кожного разу після кожного прийому їжі, іначе немає такого права залишити той посуд ось так от просто на поверхні. Зараз в нашої Пруденс новий прикол. <laughs> Вона вистрибує от в ванні, вона вистрибує на унітаз, а потім з унітазу вистрибує на умивальник. І, в принципі, це мене ніяк не зачіпає, тому що вона це зрозуміла, що вона так може, і в нас на умивальнику вона ще нічого такого не зробила, за що б можна було там її посварити чи щось таке. Там стоїть мило в такій скляній тарі, вона його не чіпає. В неї такий прикол, що вона залазить в умивальник, навіть якщо там мокро, вона все рівно туди лягає. І я така, ну, якщо тобі так прикольно, лежи. <laughs> Якщо коли мені треба буде взаємодіяти з умивальником, я тебе заберу звітам. Або якщо тобі в прикол там лежати і мати мокру жопу і себе мокрою, та без проблем. <laughs> Як хочеш. Але те, що я їй ем, не забороняю, а дозволяю взаємодіяти з якимись предметами в квартирі, це не означає, що я можу не слідкувати взагалі за нею, тому що є моменти, коли вона спеціально щось робить, там, наприклад, спеціально в цей вазон лізить, це для того, щоб я звернула на неї увагу. От, тому я ці моменти теж розумію. Загалом підсумок який? Я зрозуміла, що я не маю постійно е, тримати все в контролі, все там, що пов'язано з котом, що я можну, можу видихнути і можу розслабитись, що я можу змістити фокус уваги з домашніх улюбленців, в основному з кошеня, на себе і не відчувати докорів сумління і того, що якщо я відволічусь, якщо я його не буду розважати постійно, то з ним щось станеться. <laughs> І мені так легко стало від цих думок, як наче якийсь такий а, елемент тягаря е, з мене спав, якось отак от. І, до речі, щодо докорів е, чоловіка, що ти ж сама, ти ж сама, ти ж сама, е, я зрозуміла, я не сама, я з психологом. Тепер мені допомагає психолог, я не сама. От. Дивіться, майже як квіточка, утворена з тіні дерев. Прикольно. Клас. Зайшла в Сімі, взяла спеціально великий хот-дог для того, щоб поділитися з цією мадамою. А зараз зайшли на каву і трішки перепочити. Тому що якщо я не ходила от стільки кроків, я думаю, що Ріна в два рази більше.
Я зробила коротеньку руханку вдома, а зараз приїхала в центр для того, щоб зустрітися з чоловіком, а потім ми йдемо на лекцію. Ми були з чоловіком в муніципальному тирі на такій <laughs> лекції про поводження і ознайомлення зі зброєю. Ну і там є чотири основних правила, що перше правило, що завжди стався до зброї як до зарядженої. Друге правило – не тримай, не тримай пальця на спусковому гачку, якщо не збираєшся стріляти, і так само і не направляти на людей, на будь-що, якщо ти не збираєшся стріляти. І ще одне правило, що потрібно обов'язково завжди дивитися, що розташовано до і після цілі. Типу, ти хочеш потрапити в паркан, суто тільки в паркан, а за парканом може стояти людина. От, що потрібно досліджувати, що є до цілі і після цілі. Типу так. Я тут поглядаю вниз через те, що в мене вон там от Пруденс гуляє в кущах, в траві. Можна було взаємодіяти зі зброєю, не стріляти, але потрогати її в руках, спробувати, як би ти типу стріляв. І з чоловіком підходила до кожного виду зброї, він мені трішки розказував, я пробувала. Просто зараз вже під вечір дуже сильно втомлена, в мене там не знати скільки кроків, сімнадцять тисяч <laughs> кроків. От, тому я вже трохи втомилася і такі емоції, знаєте, такі. <laughs> Там було багато людей, які вже не перший раз взаємодіють зі зброєю, вони там її збирали, розбирали, ну, на швидкість, з закритими очима, ну, хто як. От я просто так оглянула заради цікавості, щоб побачити вживу, а не через екран. І ще коли розпочалася лекція, то інструктор сказав, що він час від часу буде нас перевіряти по тій інформації, яку він розповідає, і якщо хтось не говорить невірно, то всі присідають. От, і один раз таке було, що ми присідали, але це не через те, що хтось невірно відповів, а просто, як знаєте, як ми одна команда, треба було нас чимось об'єднати, мав би бути ще якийсь об'єднуючий фактор, крім того, що ми от прийшли на лекцію. От, тому ми поприсідали <laughs> десять разів і як наче відчули себе трішки Трішки командую. Так як в мене зараз проблеми з пам'яттю, і це нова для мене інформація, і мені все, знаєте, треба занотовувати, щоб я не просто це прослухала, а ще й побачила. І мені такий є страх в мене з'явився, а що, якщо мені скажуть, а я не скажу, що, і всі будуть через мене присідати, бо я така от тупа, не запам'ятала. <laughs> У мене отакі думки були, але все ок. На цьому я буду завершувати відео. Будьте здорові, мирного неба і побачимось вже зовсім скоро.